Як українські правоохоронці розслідують злочини проти основ національної безпеки, скоєні на півдні? Скільки кримінальних проваджень зареєстрували? Та чому залишаються люди, які пішли на співпрацю з російськими окупантами та досі не мають підозри? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. З початку повномасштабного вторгнення Росії слідчі Запорізької і Херсонської областей відкрили понад три тисячі кримінальних проваджень за злочини проти основ національної безпеки. Йдеться про державну зраду, колабораційну діяльність тощо. Водночас аналітики, які збирають досьє на ймовірних колаборантів, зазначають, що не всі фігуранти притягнуті до відповідальності. Чому? Дивіться далі у програмі.
Уважаемые друзья, для Херсонской области, конечно, очень важно направление развития и восстановления всей системы рыбопромышленного комплекса.
Призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Херсонської області Володимир Сальдо на форумі в Санкт-Петербурзі розповідає, як планує відновлювати рибне господарство. Ще в червні дві тисячі двадцять другого року у на той момент окупованому Херсоні Сальдо отримав російський паспорт. Водночас він є українським громадянином, якого розшукують українські правоохоронці. Володимир Сальдо має два заочних вироки по п'ятнадцять років за створення окупаційної адміністрації та проведення незаконного референдуму. Суди визнали його винним за статтями «Державна зрада», колабораційна діяльність, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Ці статті в Кримінальному кодексі віднесені до злочинів проти основ національної безпеки поряд зі шпигунством, диверсією чи перешкоджанням законній діяльності Збройних сил. З початку повномасштабного вторгнення Росії слідчі Херсонщини зареєстрували понад дві тисячі кримінальних проваджень, розповідає речниця обласної прокуратури Анастасія Весіловська.
чотириста двадцять п'ять осіб вже засуджено, з них дев'ять до максимального покарання, тобто до довічного позбавлення волі. Звісно, тут маю констатувати те, що більшість таких справ у нас розглядається в порядку спеціального досудового розслідування і, відповідно, спеціального судового розгляду, тобто за відсутністю обвинувачених, які переховуються від правосуддя. Але цей механізм дозволяє не чекати фізичного затримання особи, а, відповідно, забезпечити все ж таки притягнення її до відповідальності на підставі вже зібраних доказів. Відповідно, після оголошення, наприклад, вироку, якщо така особа буде затримана, покарання виконується негайно, оскільки вирок вже набуде е, чинності. Я мушу також зазначити, що правоохоронні органи дуже активно співпрацюють з міжнародними партнерами для розшуку таких осіб і, відповідно, подальшого притягнення їх до відповідальності.
Заочні обвинувачення мають шанси перетворитися на реальне покарання, додає Анастасія Весіловська і наводить один з таких прикладів.
У нас була справа, яка розпочиналась саме в порядку in absentia.
І цьогоріч прокурорами спеціалізованої екологічної прокуратури Херсонської окружної прокуратури до суду скеровано вже обвинувальний акт стосовно громадянина, який обвинувачується у пособництві державі-агресору. За матеріалами слідства, саме у липні дві тисячі двадцять другого ще року чоловік прибув із підконтрольної території України до тимчасово окупованого селища Асканія-Нова, де очолив захоплену окупантами установу Національний науковий селекційно-генетичний центр з вівчарства, відповідно, який окупанти перереєстрували та назвали за відповідно до російського законодавства. Цьогоріч був чоловік цей у нас переданий в Україну в межах процедури реадмісії, і наразі він у нас перебуває під вартою, де очікуватиме на вирок суду.
Журналіст із Каховки Олег Батурін регулярно пише про жителів Херсонщини, які пристали на бік російських окупантів. За словами Батуріна, багато з них досі не мають не те що вироків, але бодай підозр. Утім, додає журналіст, останнім часом слідчі почали реагувати швидше.
Достатня кількість колаборантів ще так званої першої хвилі, тобто двадцять другий рік, весна, літо, які дуже активно працювали на ворога, вони ну, поки що не мають е, ані підозр, ані, відповідно, розгляду справ у суді. Е, хоча я знаю, що, наприклад, по деяким з таких е, хвостиків е, правоохоронці дійсно працюють. Я це пов'язую з тим, що на початку, ну, е, і певний хаос був е, в державі загалом, і така величезна кількість цих справ почалася, і правоохоронцям треба було якось е, ну, увійти в робочий режим такої роботи, так, щоб всіх охопити, всіх правопорушників охопити цим. Зараз якось активніше е, і підозри з'являються колаборантам е, вже так званої такої другої, третьої, четвертої, там, чи останньої хвилі, буде правильніше сказати. Бо дуже багато випадків є, коли, наприклад, людина почала працювати на окупаційну владу у двадцять четвертому році, і вже вона є, має і е, оголошену офіційну підозру, і справи вже де, по деяким із ним у суд, у суд попередавали, і навіть є вироки щодо деяких із них.
Олег Батурін знає випадки, коли люди, які співпрацювали з окупантами, виїжджали на підконтрольну територію, і українські правоохоронці їх не затримували. Це може відбуватися тому, що ніхто не готовий проти них свідчити, каже журналіст. Водночас фігуранти можуть потрапити під слідство згодом.
Чимало є випадків, дійсно чимало, коли е, люди, які були заплямовані у співпраці з окупантами і потім виїжджали на підконтрольну українську територію, і з часом Знаходилися і свідки, і знаходилися, ну, достатньо доказів для того, щоб їх притягнути до відповідальності. Тобто той факт, що зараз до цих людей, ну, немає питань, або немає, можливо, так, доказів якихось певних, це не означає, що ці питання не виникнуть в подальшому, і ці докази, ну, не з'являться в подальшому. Я вже не пригадую справи конкретних цих колаборантів, але от буквально нещодавно навіть вироки виносилися цим людям, і ознайомившись з цими вироками, ну, бачиш, що дійсно людину, наприклад, затримали в двадцять четвертому році, і вона там півтора роки після звільнення правобережної Херсонщини спокійно собі проживала там в іншому регіоні України. І тільки потім до неї виникли питання. І, відповідно, ці люди вже покарані нашою судовою системою.
Речниця Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська додає, тисяча двісті сімдесят п'ять людей вже отримали підозри. Вона пояснює, що є багато не тільки потенційних порушників, але й складів злочинів.
Я зазначу, що це абсолютно різні категорії громадян. До кримінальної відповідальності особи притягуються безпосередньо ті, які брали, наприклад, участь у проведенні псевдореферендумів, у так званих виборів, обіймали посади в окупаційних адміністраціях або псевдоправоохоронних органах, таких як поліція, установи виконання покарань, а також суди. Також співпрацювали з окупаційною владою, передавали інформацію чи ресурси ворогу. Ви знаєте про такі факти, і ми завжди інформуємо суспільство, коли викриваємо людей, які, наприклад, зараз на деокупованих територіях залишаються і передають якісь відомості про розташування Збройних сил України. Ну, скажімо так, це категорія осіб, яких ми відносимо до так званих навідників, інформаторів ворога. Тобто категорії абсолютно різні, форми співпраці з ворогом також абсолютно різні.
У Запорізькій області за час повномасштабного вторгнення прокуратура зареєструвала понад тисячу триста кримінальних проваджень. Слідчі повідомили про підозру понад тисячі фігурантам, з них п'ятсот вісімдесят вісім вже засуджені, розповідає керівник Запорізької обласної прокуратури Ярослав Михальчук.
За фактами державної зради, допомога Російській Федерації у провадженні підривної діяльності проти України, виконанні поставлених задач кураторами з Росії щодо ліквідації певних осіб на нашій підконтрольній території, Це заняття посад <clears throat> з організаційно-розпорядчих функцій на органах нових створених окупаційної влади, колабораційна діяльність, де передають матеріальні ресурси незаконним збройним формуванням, пособництво держави-агресору, посягання на територіальну цілісність України, а також, звичайно, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, несанкціоноване поширення інформації про переміщення Збройних сил України, про переміщення військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань, сил оборони та безпосередньо інших військових елементів, де вони знаходяться.
Категорії людей, яких притягають до відповідальності, теж дуже різні, додає керівник обласної прокуратури.
Переважно це місцеві жителі тимчасово окупованих територій, які <clears throat> не виїхали на підконтрольну нам територію, <clears throat> мають російські погляди, підтримують російські наративи та підтримують окупаційний режим. Серед них, хочу зазначити, що вони йшли на ці співпрацю з окупантами свідомо, добровільно, ніхто їх там, да, не, не направляв, не змушував. Да. Серед них це є і представники, колишні представники правоохоронних органів, місцевого самоврядування, колишні депутати різних рівнів та інші верстви населення.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Громадський рух «Чесно» у дві тисячі двадцять другому році зареєстрував реєстр зрадників, куди вносить імена політиків, журналістів, правоохоронців, присталих на бік окупантів. Організація пояснює, що важливо знати поіменно людей, які поширювали російську пропаганду чи працювали в окупаційних структурах. Автори орієнтуються на підозри та вироки від українського слідства. У списках сто шістдесят одна людина з Запорізької області та сто шістдесят три з Херсонщини. Про фігурантів з цих регіонів розповідає аналітикиня руху «Чесно» Юлія Олещенко.
Ну, ми по Запорізькій області теж переглядали по нашому реєстру. Е, можна сказати, що там чимало по Запорізькій і Херсонській, навіть якщо дивитися там про народних депутатів, які там родом з Запорізької області, що ми теж додавали в цю категорію, то так, можна виділити, що от Запоріжжя і Херсонщина, так, яка наразі там тимчасово окупована деякі регіони, то можна виділити так, що там чи, чи не найбільше, але ж ми почали вести наш реєстр з дві тисячі двадцять другого року, і, наприклад, там у дві тисячі чотирнадцятому році там на Донеччині, Луганщині теж були колаборанти, які там теж переходили. Ми додавали, в принципі, в наш реєстр таких осіб, Ось, але, можливо, якась частина тоді, ну, ми тоді не вели реєстр у дві тисячі чотирнадцятому році чи в п'ятнадцятому році, можливо, якась частина осіб була або поза увагою, або вони там якось не, не було так, таке, пиль, таке якесь пильне спостереження, яке зараз за м, іншими окупованими областями.
Досліджуючи тему, Юлія Олещенко звертає увагу на два моменти. По-перше, залишаються питання щодо відповідності законодавства міжнародному гуманітарному праву. Раніше Центр прав людини «Зміна» теж наголошував, стаття «Колабораційна діяльність» не відповідає міжнародному гуманітарному праву, адже дозволяє переслідувати комунальників і рятувальників, тобто тих, хто підтримує базові умови життя в окупації. По-друге, додає аналітикиня, не завжди покарання настає своєчасно.
Все-таки теж важливо, аби ті особи, які все-таки причетні, так, до цього, особливо з представників місцевого самоврядування, аби, ну, все-таки їм там давали підозри не тоді вже, коли вони втікли за кордон, а коли вони ще в Україні, якось з ними ще можна попрацювати правоохоронним органам.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.